Неочікувана кінцівка в цьому відео. Людина насипає просто корму, тільки дає мало. І шпіц в кінці накидується на людину. Типу із-за того, що він дав дві бубочки, а не більше. Це брехня! Секрет в тому, що агресія у собаки є хоч на дві бубочки, хоч на повну миску. Чому? Тому що власники роблять дві великі помилки. А саме, перше, сама головна, в принципі, це є перетяжки канатиків, іграшок, пулерів. Від таких перетяжок собака починає конкурувати, агресувати, ричати на вас за оцей ресурс. Потім цей ресурс перетворюється вже на якусь не тільки іграшку, а, наприклад, за їжу або за їжу на вулиці. І друга причина — це якщо собаці дозволяти постійно бути у вас на голові, а саме ставити лапи, гавкати, кусати вас навіть в ігровій формі. Все це люди роблять і дозволяють. То собака сприймає вас, людину, як слабку. А до слабкої людини, як до слабкої собаки, відноситись треба отак: агресувати, ричати, нападати і тому подібне, що й робить шпіц. Всі ці брехливі ролики ми виведемо на чисту воду, і я вам все розкажу.